Колеги, всіх вітаю, я лікар Ярослав Лата, і сьогодні ми з Іриною Мота провели чудовий абсолютно день. І мені здавалося, що квартири, тачки – це дуже дорого, модно і класно. Але лікарі обирають оцей Totus, LOGIQ Totus. Що він дозволяє зробити? Не тільки там, знаєте, печінку, кишківник шукати, жовчні камені, але в естетиці це просто скарб. І Іра сьогодні відкрила абсолютно нові можливості. Ми можемо використовувати це в дерматології, так, меланоми, базаліоми, глибина, як їх правильно видаляти, як спланувати цей план. Тобто це величезний пласт в дерматології. Але сьогодні ми чарували над естетичними пацієнтами. Ми дивились полімолочну кислоту, полікапролактон. І це все дозволяє зробити, я так розумію, ось цей малесенький супердатчик, який нам діагностує що? Дермальний шар. Ми бачимо навіть сітчату дерму. Це, можливо, не відкриття, і, звісно, це не відкриття для нас, але пацієнти цього точно не знають. І ось тут Ірина просто представила, я, знаєте, не знаю, космічний корабль. Що він робить? Що він робить? Там я знаю, що є така функція, яка просто не залишає шансів іншим.
Так, ця функція особлива. Називається вона еластографія. Є їх два види. Перший – це компресійна, а друга – це зсувної хвилі. Це віртуальна пальпація. Тобто ви бачите, клінічно ви можете пощупати і оцінити, а ми можемо це продемонструвати у цифровому еквіваленті, тобто оцінити якісно зміни за допомогою еластографії шкіри. Ось так. Тобто інший метод не дозволяє нам оцінювати якісні зміни шкіри, як лише еластографія. Тому є така особливість у такій діагностиці.
Хочу сказати, що з віком змінюється не тільки вартість іграшок, а ще й наша шкіра. Тому разом з LOGIQ Totus можна діагностувати багато цікавих речей.
Абсолютно.
Отож, цікавтесь, колеги, звертайте увагу на навчання, які проводить Ірина, і вони відкриють внутрішній дуже тонкий світ. Дякую.
Дякую.